Дядь Вова, слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Забацайте анекдот.
Анекдот від дяді Вови. Коротше, прийшов мужик до церкви сповідатися. Ну, та й каже: піп, які маєте гріхи? А він каже: ну, двічі, пане отче, жінку насварив. Та й каже, а там з сусідом посварився. Ну, а там каже, ну є такі гріхи. Та й отець каже, е, всі гріхи вам прощені. А він каже, пане отче, але ще мають дуже великий гріх. А він каже, а який ще маєте дуже великий гріх? А пане отче каже, я вашу попадиху в саді вашому шуркав. А піп каже, антихристи, Іудо, а під вами земля горіла. А той так дивиться, каже, пане отче, правду маєте, каже, горіла. Такого, каже, підкидала вона мене, каже, в сраку пекла. <laughs>